Так, мабуть, рашисти нікого не катували, як катували моє дитя. І за що? Скажіть, будь ласка, за що?
Люди добрі, у цьому будинку я знаходитися не можу. Я зараз заходжу на своє подвір'я, на якому проживав мій син і моя невістка.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
У мене ноги ледве тримають.
У власному будинку в Носівці вбили сина Людмили Стельмашенко, 24-річного Сергія Приходька, колишнього військового. Там він жив з дружиною 18-річною Ярославою. Саме її та двох неповнолітніх спільників підозрюють у причетності до вбивства.
Вона своїм друзям говорила, що я його не люблю, але заміж за нього піду, тому що йому платять великі кошти, а як загине, я буду дуже багата.
За версією поліції, з одним з хлопців Ярослава мала стосунки і поскаржилася йому на чоловіка.
Вона сказала, що він її б'є по губах ремнем, по чому хоче. І бив він її неодноразово, десь два рази на тиждень отаку.
Слідчик каже, як же ж він тебе бив, якщо на тобі немає подряпини. На її єдине, що є на руці, є розрізане зашите, але це вона сама, коли кричала на нього, просто рукою вибила шибку.
Вона впустила душогубів в дім, а після вбивства ретельно вимила кімнату від крові, перевернула матрац і лягла спати на тому ліжку, де вбивали Сергія.
Якби він не спав, його б вони не взяли. Розумієте, він десантник.
Наступного дня розмістила в інтернеті оголошення, що чоловік зник разом з машиною. Сподівалася, що спільники, котрі вивезли труп, надійно його заховали.
Він помер в машині. Якби його в цей час привезли до лікарні, він був дуже покалічений, але, можливо, був би живий.
Коли привозили на відтворення, її адвокат плакав. Витримати мужики не могли, охрана не могла витримати.
Подробиці жахливої історії читайте у свіжому номері.
Сидить у дворі. Це Сережини коти.